Вітаю, шановні друзі! Українські біженці бентежать німецьких політиків, являються темою номер один. Відміна соціальних виплат для українських військовозобов'язаних чоловіків в Німеччині, а також видача замінників паспортів, тобі ж сірих паспортів для українських чоловіків, які не можуть отримати свої закордонні паспорти в консульствах України. Ці теми зараз активно обговорюються серед німецьких політиків. Можливо, ви вже чули, що міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Герман нещодавно виданню Вельт сказав, що всім українським чоловікам, яких більше 200 тисяч в Німеччині, потрібно відмінити соціальні виплати. Ну, нібито це було би справедливо, тому що в них є моральний обов'язок повертатись в Україну і захищати свою країну. І вже буквально сьогодні в виданні РНД міністр внутрішніх справ Тюрінгії, який представляє зараз правлячу партію СПД і, можна сказати, правлячу коаліцію, сказав вже геть зовсім іншу думку. Що він сказав? Міністр внутрішніх справ Тюрінгії Георг Майер від партії СПД чітко відкинув заклик свого баварського колеги Йоахіма Германа скасувати громадянську допомогу для українських біженців призовного віку. Це невимовне формулювання, сказав Майер в інтерв'ю РНД. Звичайно, існує моральна відповідальність українських чоловіків захищати свою країну. Однак огульне засудження українських чоловіків у Німеччині як дезертирів є абсолютно неприйнятним. Він продовжив: Герман, очевидно, хоче змусити всіх біженців з України пройти процедуру надання притулку. Це абсурд, адже це мало б фатальні наслідки. Зокрема, Федеральне відомство з питань міграції та біженців буде перевантажено. Дуже цікаві заяви. Міністр внутрішніх справ Баварії – це політик партії ЦЗУ, міністр внутрішніх справ Тюрінгії – це політик партії СПД. І, можливо, ви пам'ятаєте, нещодавно також і міністр внутрішніх справ Гессену Роман Просек виходив з подібними заявами, також заявами, що не потрібно видавати українським чоловікам сірі паспорти в Німеччині. І депутат Бундестагу Родеріх Кізеветер також виступав з подібними заявами, що потрібно бюргергельд, соціальні виплати скасовувати і взагалі українських чоловіків там чуть ли не відправляти додому. Але чому це все відбувається в Німеччині? Зараз розповідаю, це все пов'язано з політичними інтригами перед виборами в Бундестаг в наступному році. Також в цьому році додатково будуть вибори ще в деяких землях Німеччини. Тому, відповідно, оці політичні баталії, як я вже казав, вони будуть загострюватись і загострюватись. Звичайно, ніхто не відкидає того факту, що в будь-який момент щось можуть прийняти. Але поки у влади світлофорна партія, Я вважаю, що нічого не зміниться для українських чоловіків і для українських взагалі людей в Німеччині. От, а вона більш всього, що буде при владі, поки не пройдуть вибори в Бундестаг. Тому ми так бачимо такі протиріччя між політиками, коли нібито з однієї сторони ЦЗУ каже одне, потім ЦДУ каже зовсім друге, от, СПД захищає українців. От, ну, перед виборами завжди так відбувається. До речі, хто не знає, друзі, для кого важлива новина про сірі паспорти в Німеччині, чи будуть видавати українським чоловікам сірі паспорти або ж голубі паспорти, замінники закордонного паспорту, якщо чоловіка закінчився український закордонний паспорт, і він не може його продовжити в українському консульстві без оновлення своїх військово-облікових даних, то повідомляю, що з 19 по 21 червня буде відповідна конференція міністрів внутрішніх справ Німеччини, де буде розглядатися дане питання, і вони будуть вирішувати, що з цим робити. Тому після 21 червня буде додаткова інформація, чи будуть в Німеччині видавати сірі паспорти, от, і в якому порядку це все буде відбуватися саме для українських чоловіків, у яких немає можливості отримати закордонний паспорт. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, це дуже важливо, тому що ви проживаєте в Німеччині, завжди важливо знати, що відбувається в німецькій політиці, і знати про свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.